В країнах Європейського Союзу зменшуються зарплати, але можливостей для фінансової підтримки українців навпаки стає більше. Про ці і не тільки про ці зміни поговоримо сьогодні. Ви на каналі Першої візи, а це найголовніші новини минулого тижня. Почнімо з головного, невтішного факту, який виявили нещодавно. Як з'ясувалося, в більшості країн Європейського Союзу інфляція випереджає темпи зростання зарплат, через що люди фактично стають біднішими. Наприклад, в Угорщині реальна заробітна плата скоротилася на майже 20% в порівнянні з 2022 роком, в Ірландії на 3,3%. Подібна ситуація простежується і в Польщі, хоча середня заробітна плата за місяць зросла на 6%. Як зазначають експерти, більшість громадян ЄС зараз мають достаток рівня 2008 року, тобто року, коли спалахнула велика фінансова криза. Але ріст інфляції не заважає Європейському Союзу підтримувати українських біженців. В країнах Союзу діють різні програми, які полегшують долю переселенців та допомагають їм фінансово. Як найпопулярніші серед українців країни допомагають біженцям, дізнавайтесь у відео, яке вже опубліковано на нашому каналі. Посилання в описі нижче. Ще цього тижня були зміни в польському кодексі праці. Нововведень багато. Чітко окреслені правила випробувального терміну, обов'язкове інформування робітників про нові вакансії та можливості кар'єрного зросту. Але найважливіша зміна – це нові, а також збільшені старі відпустки. Наприклад, відтепер молоді батьки отримуватимуть до 41 тижня для догляду за дітьми, а також фінансову допомогу, щоб спокійно існувати на період відпустки. Якщо ви стали батьками в Польщі, вам також нададуть фінансову допомогу. І не лише Польща. А ще під описом на відео ви знайдете кнопки підписки та вподобайки. Натисніть їх і будьте завжди в курсі актуальної інформації про життя та роботу за кордоном. А чим минулий тиждень запам'ятався для вас і які очікування ви маєте на травень? Розкажіть у коментарях, обов'язково почитаємо.